Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний теплий вечір. Зорі на небі сяють. Ми з Максиком на прогулянці. Люди гуляють, дітки гуляють. Тепло, плюс 10, 20 хвилин на восьму. Неділя, 23 березня 2025. Все, вихідні скінчилися. Завтра робочий день, новий робочий тиждень. Ну, а що вдієш? Таке життя. Вихідні, робочі дні і гарно, що є робота, що є, що є, що є. Є робота, є зарплата. Це. Як день пройшов у Харкові. Ну, тривоги були, якісь вибухи. Зараз навіть виходили, щось бухає, бухає, ну, це таке далеке. Будемо сподіватися, що нічого страшного. Життя продовжується. Вон дітки бігають, ми з Максиком гуляємо. І все продовжується. Ну що, хочу побажати всім гарного, тихого вечора. Хтось он пляшечку пива випив і залишив. Да, Максику? Тихого вечора. Миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все. На добраніч, мої люди. Пока. Бухнуло. Аж Максик, що? Що таке? Отаке от. Щось бухає, а що воно? І там собаки гавкають, як собаки. Ладно, будемо сподіватися, що нічого страшного. Все, на добраніч, мої любі, пока. І знов бухає. Та що воно таке? Ай, <laughs> і Максик хвилюється, да, хвилюється. Так, все буде добре, не хвилюйся.